Рівно рік тому ви казали, що наземні дрони – це сфера, яка дуже стрімко зростає, проте станом на тоді е, вироби були ще сирі і потребували.
Я сказав, слабі, як марлеві труси, кажіть правду, у мене гарна феноменальна пам'ять. Я там сказав так.
Яка ситуація з наземними?
Майже така ж, майже така ж і зараз. Тенденція вверх є. Вверх тенденція є і гарна. Вже стало набагато, набагато більше виробників, набагато більше всього. Або, можливо, зараз до мене приїжджає набагато більше виробників. Раніше я бігав, я їздив до всіх, а тепер до мене приїжджають в навчальний центр в наш, де ми дуже багато чого особисто випробовуємо. У мене пілоти. Не я. Випробовують пілоти, мені дають фідбек, і я вже там веду якісь перемовини про закупівлю чи ні. Але нас... ситуація, мабуть, краще, ну, лінійка збільшилась в рази. Мені коли зараз розробники, виробники якихось засобів кажуть, наш засіб їде на п'ять кілометрів, я навіть з ними спілкуватися не буду. Ну не буду, мені це не цікаво. Це вони хочуть, щоб я свою людину посадив, блядь, на, на два кілометри від переднього краю. Якщо оптоволокно, блядь, несеться мені в тил на сім. Я же, пам'ятаєте, сказав, що оптоволокно внесе свої корективи, і я з них буду будувати лінію фронту. Мене цікавить засіб, який їде на двадцять плюс кілометрів. Щоб мої люди сиділи за вісім в тилу. Це моє бачення як командира, моє особисте. У других командирів може бути інше бачення. Сейчас скажут, блядь, люди в окопе сидят. У меня сидят люди прямо в окопе. Но если есть возможность посадить его подальше, я его посажу подальше. І за цього з багатьма виробниками я навіть не спілкуюся. Це люди, вони не думають за півроку вперед, вони думають за сьогодні на сьогодні. Але я вірю, що ще через рік вони будуть краще. І я вже не буду казати про марлеві труси.
Сьогодні ми будемо здійснювати логістику на точку наших вампіристів. Доставимо їм шістсот кілограмів грузу, це Б К, диспаливо, ну, всі потреби, які запрошують вампіристи. Це наземний роб- роботизований комплекс Ротель H, який використовується в нашому полку для логістики і доставки Б К. Я думаю, сміло он там дві тонни, полтори за собою, плюс на собі, плюс вага лафети або причіпа, то дві тонни він поїде.
Я планував, коли я сюди йшов, то я планував йти в пілоти Мавіка. Мені це було інтересно. Так, і так склалося, що запропонували в Н Р К і подивився. Ну, я, в принципі, я до цього розуміння взагалі не мав ніякого. Про, про, ну, я бачив, ну, там хлопці на, десь там, ну, бачив, як вони це їздили, ці машинки, я ще дивувався, от, ніби якісь, як наче дитячі машинки.
Угу.
А оказалося, ці машинки зовсім не дитячі. Ну і, в принципі, сама служба, ну, сама, як сказати, специфіка цього напрямку, типу, дуже інтересна, тому що ти можеш і літати, і їздити, плюс ти можеш працювати як частково як розвідник, тому що тобі треба розвідати маршрут, куди доставляєш ти те чи інше. Тобто досить цікава служба. Я прийшов в С З Ч. Да, маю такий грішок, звісно, але так склалися обставини. Зараз навіть не, ні на одну секунду не жалію про те, що я зараз зробив свій вибір, прийшовши в К два. Зовсім ні одної секунди я не жалію, тому що мені тут все, що мені потрібно для виконання завдань, чітко поставлені завдання, чітко поставлено все, що тобі потрібно для завдання. Все в нас тут є. Ну, прям, типу, все. Від слова зовсім. Ну, типу, все, що тобі потрібно, потрібно для роботи, тобі не потрібно там шукати якихось волонтерів, там, чи якихось, я не знаю, там, просити ходити по цілому світі, просити збирати на якийсь Мавік. Ну, цього тут зовсім немає. Взагалі, специфіка ен ер ка, вона розрахована на бойові, логістичні, евакуаційні місії. Тобто, типу, можна все робити.
Так, ми виконуємо місії по евакуації поранених з, з передніх позицій, з ел бе зе. І там ми використовуємо трохи інші наземні роботизовані комплекси, там типу Терміта або Ардала на гусеничній платформі. Бо, ну, більш вони маневрені та по пересічній місцевості, да, вони трошки, трошки швидше їдуть і головне, що менш помітні по габаритам. Але функції виконують ті самі, там, дальність та проходимість їхня та сама.
Це досить відповідальні місії, це не, це не просто там везеш щось таке, що, в принципі, воно ніяку, ну, людина – це людина. Тобто це коли ти робиш евакуацію, це прям, ну, відповідаєш за ту людину, яку ти маєш вивезти. І, ну, досить трохи емоційно це трошки складно, чесно говоря. Ну, а коли це виходить, тобі, ну, це можна самому собою гордитися, коли все виходить.
А по суті, сама перша місія, вона відбулася спонтанно. Ці місії евакуації триста, вони, ми їх не можемо, ну, як то кажуть, заздалегідь запланувати, бо людина становиться трьохсотим не по графіку. Це є війна, там завжди все міняється в залежності від часу і пішло-поїхало. А ми виконали тоді логістичну місію в ніч, відпочивали вже, і десь приблизно зранку, шоста, може сьома ранку, поступає команда від пана Кирила Кириловича Вереса, як він нас ласкаво називає, діти мої, готуйтеся до бою. Нам дало певну інформацію, тобто ми на стадії планування, як то кажуть, все узгодили, все розпланували.
Як узгодили з командуванням, вони нам, як то кажуть, ці всі моменти, де треба було, підкоригували, де треба, як то кажуть, просто дали нам добро, і ми вже почали безпосередньо готувати і машинку. Я, ну, чув стан трьохсотого, да, я собі, ну, я прекрасно уявляю, які людина переживає емоції, ну, його стан, тобто на, на що він спроможний. Але коли я побачив відео, там, де він залазить на той, як то кажуть, допоміжний засіб сам, враховуючи те, що в нього була перебита нога і рука, ну, дуже сильно, тобто критично перебита. Ну, дійсно, ми всі молилися, щоб він заліз, щоб в нього, ну, хватило сил. Потім ми його передали, я, ну, я побачив вживу, і я не знаю, ну, може, якісь потусторонні сили, може, ну, я не знаю, що йому допомогло, але він заліз. Він заліз, і ми його успішно евакуювали. Так само не варто забувати, що, ну, машинки в будь-якому випадку коли-неколи їх ідентифікує ворог, і ворог за ними полює. Була евакуаційна місія, в ту сторону ми їхали, все було добре, тобто, ну, по нам не відпрацьовували. Але на зворотньому напрямку, ну, машинка і трьохсотий, благо йому додаткових поранень скиди не, за, ну, не зазначили. Але було десь п'ять відпрацювань в межах, ну, руху машинки. Слава Богу, що трьохсотого, ну, ще більше не за трьохсотого, як то кажуть, а машинка доїхала, все зробила роботу чітко. Да, вона була посічена осколками, але вона зробила свою роботу і врятувала життя.
Машина може заїхати, але також підставимо, це наземна група для евакуації, це три-чотири особи, котрі можуть пі-, пі-, ну, попасти під удар еф пі ві дрона або ар-, артилерії. То краще зробити це ен ер ка-шкою, не така велика вартість, і тому використовуємо ен ер ка. Краще використовувати ен ер ка.
Особисто мені, я приїхав з навчання е, буквально недавно. І перший же день, коли я приступив до виконання завдань, мені поступила така задача. Добре, що зі мною був напарник, вже досвід, більш досвідченіший оператор. І ми якось так скомбінувалися, так, що він був пілотом, а я його штурманом, і ми один одному допомагали. Нормально все вийшло. Слава Богу, людина жива.
Які це емоції, коли ви вже все, ви зупинили цю машинку, зрозуміли, що все, успіх, видихаєте?
Видихаєш. Ну і, в принципі, зробив благе діло, нікого не вбив. Ну, але стільки емоцій, стільки нервів на це витрачається, що хочеться, напевно, піти і щоб пішов би десь в якусь посадку там когось приділав.
Тобто я так розумію, що актуальність ен ер ка, вона тільки зростає.
Вона зростає, вона буде зростати. Я вам скажу, навіть більше я цікавився іноземними розробками, ну, іноземними технологіями ен ер ка. Наприклад, в Сполучених Штатах там взагалі такі системи, що там, пф, це ви що? Прям, типу, ну, у нас це ще зовсім, можна сказати, що це дитячі квіточки. То, що зараз. Ну, хоча це дуже, ну, якби, ефективно.
Ефективно, все працює, ну, в принципі. Дай Бог, щоб не появилися вони у під. Тому що використовуєш, використовуєш Н Р К, замість, ну, якби не машин, не Н Р К, ти би мав би посилати туди екіпаж як мінімум з двома людьми там, для виконання тої чи іншої задачі. А і ну, не факт, що звідти хтось повернеться. А так, ну, желізо та й желізо, хуй з ним. В принципі.
Чи є таке відчуття, що ворог зараз побачить оцю тенденцію, побачить, що вона працює, так само, як умовно було там з F P V, і через якийсь час, через кілька місяців, через півроку, можливо, ми побачимо так само Н Р К вже в складі ворога, скажімо так.
Розумієте, е, як то кажуть, те, що не показуємо ми, і те, що не показує ворог, це не значить, що воно є або що його нема. Можливо, вони вже використовують Н Р К, можливо, і ні. Тобто це ми вже побачимо безпосередньо на лінії фронту.
Про них почув тільки тепер, а як оказується, то вони вже давніше працювали. Просто це треба, ну, я цим ніколи не цікавився. Я тільки знав, що там можна бігати, десь там стрілятися, ну, там бах, міна полетіла там, і ховатися від цих всіх страшних прильотів. А так якісь роботи, ну, так ми на навчаннях були, і жіночка підходить до нас, каже: хлопці, ви так мене не лякайте, каже, я стою, копаю картошку, тут під'їжджає до мене якийсь робот, каже, я до нього говорю, а він, типу, чик-чик розвернувся і уїхав. Ну, то есть, типу, такі приколи. Ну, люди ще не, не дуже адаптовані, навіть серед військових, ну, вже і приходиться так частково в армію. Але, ну, навіть от ви спостерігали, як ми працювали, то люди, ну, просто їдуть, пацани, там, іди, що це таке.
Починають фотографувати.
Ну, починають фото, ну, декого дивує ще до сих пір це. Хоча вже, ну, не, немало часу ми вже тут. Все максимально технології зробили так, щоб людині було максимально, вона нічого не робила. Все. Ну, це ще колись давно казали, що прийдуть роботи і ви не будете працювати. Вже там в Китаї, десь кудись за кордоном, там, типу, вже майже все роботизовано. І так само і тут, в армії. Ну, але без людського фактору теж нічого не буде. Людина має управляти тим роботом, бо якщо робот буде управляти людиною, це вже зовсім інша історія. <coughs> Зовсім інша історія.